Первинна підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації. Професійне навчання пропонують своїм клієнтам центри зайнятості. Такий підхід дає можливість шукачам роботи гідно конкурувати на ринку праці. Первинна підготовка дозволяє отримати спеціальність людям, які не мають професії. Ті, хто прагне кар'єрного зростання, можуть підвищити кваліфікацію через стажування на підприємстві або ж зміцнити знання на короткочасних курсах у закладах освіти Державної служби зайнятості. Для шукачів роботи є ще один варіант – навчання за ваучером.
Це особи віком після 45 років, у яких є 15 років страхового стажу, ті особи, які звільнилися з служби в Національній гвардії або в поліції, мають 10 років страхового стажу, але не мають права на пенсію. Також особи внутрішньо переміщені, особи з інвалідністю внаслідок війни та учасники бойових дій можуть отримати ваучер без вимог до віку та стажу. Єдина вимога для всіх – це початкова професійна підготовка.
Фінансування профнавчання здійснюється за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Є ще два цікаві проєкти, розповідає Віта Лобанова, зокрема для учасників бойових дій.
Це навчання здійснюється за 98 професіями та близько 400 різних напрямків. Це програми короткотермінові, які підвищують конкурентоспроможність шляхом набуття додаткових навичок та вмінь в сучасних умовах. Тобто це програмування, це користування інтернетом, навчання, створення електронної пошти, це ділова українська мова і дуже багато потрібних тих навичок, яких на сьогодні роботодавець при прийнятті на роботу запитує у претендентів.
Новий проєкт для жінок. Їм пропонують оволодіти спеціальностями, які раніше вважалися суто чоловічими.
Жіночки пройшли у нас навчання за професією водій трамвая, і наразі ми формуємо групи тепер водій тролейбуса, і наприкінці літа також додатково будемо ще формувати групу водій трамвая. Тому, будь ласка, ми запрошуємо всіх містян або тих осіб, які мешкають в Кривому Розі. Будь ласка, звертайтеся до центру зайнятості, і ми допоможемо вам не тільки адаптуватися на ринку праці, але і підвищити свою конкурентну спроможність, здобути додаткових навичок, і для вас це нічого не буде вартувати.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.